Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, мій канал називається Olga Materna, в'язання як релакс. І я в рамках спільного проекту Візерунки ЮА випускаю серію узорів різних причому. І я е, показувала кардиган, хто дивився мій вступний влог, де я показую, де я розказую, що я вступила до проекту Візерунки ЮА, і там і в'язання струнки, я про два проекти розказувала, і я показувала ось цей синій кардиган. Вже один візерунок до цього кардигану є на каналі, він називається «Журавлині крила». І тепер наступний візерунок сіточка. Сьогодні будемо в'язати. Я склала схему, правда, не підписала назву. Зараз до фотографії, до фотографії підпишу назву, то просто називається візерунок сітка. Сітка. Так. Ось. Візерунок сітка. Я його так намалювала, я не знаю, як, як правильно він має бути. Ну, я так намалювала, бо я схеми ніколи не бачила і познач... написала розшифровку, як, що, які значки що означають. Ось так добре видно. Ось так гарно видно. О. Фотографії візерунка і фотографію розшифровки схеми і саму схему на візерунок я залишу у розділі «Спільнота». Ну, сообщество там написано на каналі, хто захоче тільки схему, чи подивитися майстер-клас, перепишете схему, тож запрошую до майстер-класу. Ось так виглядає візерунок. На розовій ниточці ми зараз з неї будемо в'язати цей візерунок. Так виворотня сторона виглядає. Сіточка досить така плотна виходить, і я в'яжу так трошки, витягую петлі більше, щоб було для зручності в'язання і щоб сіточка не була забита. Ось так виглядає. Дуже гарна сіточка. І так вона виглядає в мене на кардигані. Будемо починати в'язати. В'яжемо перший рядочок візерунка. Першу петлю я знімаю, перших три петлі вони до візерунка не входять. Хто зі мною в'яже серію узорів, знає, що в мене краї хустковою в'язкою, хустковим візерунком. Значить, перших дві петлі ми пров'язуємо з нахилом вправо. Я підхоплюю ось так за нижні стінки, за задні стінки, повертаю, розвертаю петлі, одягаю назад на ліву спицю і пров'язую ось так за передні стінки дві разом з нахилом вправо. Тепер ми другу петлю, вона в нас середня з тих трьох, другу петлю підхоплюю лівою спицею, ось так, і її з наступною, з третьою, пров'язую лицевою з нахилом вліво. Накид. Тепер знову повертаємо ті дві петлі, пров'язуємо їх з нахилом вправо, знову підхоплюємо ось цю петлю і пров'язуємо дві разом з нахилом вліво. Ось так, у нас з трьох петель виходить дві. Накид. Дві петлі так за задні стінки, ось так я їх перекидаю на праву спицю, тоді повертаю назад на ліву спицю і за передні стінки пров'язую з нахилом вправо. Ось так. Тоді ось цю петлю другу підхоплюю ось так за стінку і пров'язую з наступною з нахилом вліво. Накид. І знову дві петлі розвертаю, пров'язую з нахилом вправо, другу петлю підхоплюю за стінку і пров'язую її з наступною з нахилом вліво. Знову накид. І так до кінця рядочка. У нас має бути наш рапорт пров'язати ті петлі і зробити накид. У нас на початку є ряду три петлі, тут з трьох дві, накид, значить, має рядочок закінчуватися накидом. І так в'яжемо далі. Ось так. І дві разом з нахилом вліво. Накид. Дві разом з нахилом вправо пров'язали, підхоплюємо цю петлю, пров'язуємо дві разом з нахилом вліво, накид і знову дві разом з нахилом вправо, підхопили ось цю петлю і пров'язали з нахилом вліво. Знову накид, дві разом. Так, я вже З нахилом вправо, підхопили цю петлю, дві разом з нахилом вліво, ось так, і накид. Дві разом з нахилом вправо, підхопили ось цю петлю, пров'язали зі слідуючим з нахилом вліво і накид. Дві разом з нахилом вправо, підхопили цю петлю і пров'язали з нахилом вліво, і в кінці накид. Ну, ці петлі в мене до візерунку не входять, тож я їх пров'язую хустковою в'язкою і в'яжемо виворотній ряд. Виворотній ряд, дуже уважно дивіться, як я його пров'язую, то є тільки мій метод. Я його так пров'язую, щоб не розвертати петлі, кожен раз не розвертати, щоб з нахилом вправо пров'язати. Тож я пров'язую накид ось так, через верх ниточкою. Це називається класичний спосіб. Не, не так беру, не звичайно пров'язую, а ось так. А третю петлю перед накидом пров'язую звичайною виворотньою. Тоді знову накид я пров'язую ось так класичним способом. І слідуючу петельку після накиду теж пров'язую е, класичним способом, а то бабусиним способом. Знову йде накид, накид класичним способом, ось так, ось так. А третю петлю пров'язую звичайним бабусиним способом. Так, дві петлі пров'язую класичним способом, третю бабусиним способом. Кому незручно, можете в'язати просто бабусиними петлями. Ну, але я зараз, ви зрозумієте, для чого я так в'яжу. І так я в'яжу всі виворотні ряди. Я помало показую, щоб було зрозуміліше. Звичайним способом. Класичним дві петлі, третю звичайним способом. Класи, накид із петлю класичним способом, перед накидом звичайним способом. І так до кінця рядочка. Все, кінець рядочка.
В'яжемо третій рядочок візерунка. Я зараз пров'яжу три петлі, які не належать до візерунка. І зараз будемо в'язати візерунок. Значить, дивимося, в нас тут посередині є накид. Значить, ми ті петлі маємо пров'язати дві рази. Значить, ми цю просто пров'язуємо лицевою, робимо накид. І в нас вже вони пров'язані були класичним способом з виворотньої сторони, їх не треба розвертати, вони в нас вже повернуті. І ми їх просто за передні стінки ось так пров'язуємо лицевою. Підхоплюємо ось цю петлю і пров'язуємо з нахилом вліво. Накид. Знову в нас вже ті дві петельки повернуті. Ми їх просто за передні стінки дві разом пров'язуємо лицевою з нахилом вправо. Підхоплюємо цю петлю і пров'язуємо з нахилом вліво. Накид. І знову пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо, підхоплюємо цю петлю другу і пров'язуємо з нахилом вліво. Накид. Бачите, вони в нас, ми їх в'язали з виворотньої сторони, сторони класичним способом, вони в нас вже розвернуті, і ми їх легенько просто пров'язуємо разом накид. І знову за, за передні стінки, ось так, дві разом з нахилом вправо, підхоплюємо другу петлю і пров'язуємо з третьою дві разом з нахилом вліво. Накид. Знову ці дві петельки в нас вже розвернуті. Пров'язали. Підхоплюємо другу петлю і пров'язуємо дві разом. Накид. Знову за передні стінки пров'язали дві разом, підхопили другу петлю і пров'язали з третьою дві разом з нахилом вліво. Накид. Дві петлі з нахилом вправо, підхопили петельку другу, дві разом з нахилом вліво, накид, знову дві разом з нахилом вправо, підхопили, пров'язали дві разом, накид, дві разом з нахилом вправо, підхопили, з нахилом вліво, накид і пров'язали дві петельки дві разом з нахилом вправо і все. Бо в нас на початку був накид. Дві разом, значить, якщо ми тут робимо накид, тоді дві петельки тих пров'язую я ще разом. Кінець рядочка. То ми пров'язали з вами третій рядочок. Ще пров'яжемо четвертий ряд виворотній.
Перша просто бабу, бабусиним методом пров'язана, звичайна виворотня. Накид пров'язуємо класичним способом. І слідуючу петлю теж класичним способом. А тепер одну бабусиним способом. Знову у нас йде накид. Знову ми в'яжемо класичним способом, ще одну петлю класичним способом, а третю ми пров'язуємо бабусиним способом. Класичним способом дві петлі і третя в нас звичайним способом. З накида починаємо накид і слідуюча класичним способом в'язана, бабусиним способом. І так в'яжемо до кінця рядочка. Тепер ми рядоч... починаємо п'ятий ряд, так як перший ряд. Ще раз покажу. Так, перші три петельки вони в мене не належать до візерунка. Тепер дивіться, починаємо перший ряд. В нас вже ми в'язали накид і слідуючу після накиду петлю класичним способом, значить, вони в нас вже повернуті. Ми їх ось так за передні стінки пров'язуємо разом лицевою. Ось так. Тепер підхоплюємо ось цю другу петлю і пров'язуємо її з нахилом вліво з наступною петлею накид. Бачите, в нас вони, ті петельки, є вже розвернуті. Не треба розвертати, якщо так в'язати виворотню сторону. Я, наприклад, таким методом завжди користуюся у всіх візерунках, причому, коли мені треба, я собі вираховую, які петлі мені пров'язувати класичним способом, щоби не розвертати в кожному рядочку петельки. Тоді ви просто в'яжете і не, не тратите час на розвертання петельок. Кому сподобався майстер-клас, ставте лайки. <laughs> Так. І в'яжете так по схемі. Ось ми пров'язали з вами візерунок. Я надіюся, майстер-клас вам був зрозумілим. Дякую вам за перегляд. Заходіть, хто хоче в'язати такий кардиган, збирайте серію тих візерунків, можете собі зразу починати в'язати. І наступний візерунок, наступний майстер-клас буде на ось цей візерунок. Тож, заходіть, ставте вподобайки, кому сподобалося, пишіть коментарі. Дуже вам вдячна за ваші добрі, щирі подяки, слова подяки. Я вам сильно-сильно вдячна, бо мені приємно, що хтось мене підтримує. Тож, проходіть, будемо в'язати разом. Всім па-па, до зустрічі!